Хочу поділитися з вами такою подією в своєму житті, де як Бог керує, Бог провадить, Бог допомагає, і що на даний момент я знаходжуся тут. З... Привезла сьогодні свого брата на лікування. Склалося так, що, на жаль, що є така хвороба в людей, які є алкозалежні, і вони, суспільство цього, на жаль, не розуміє довший час. Я того не розуміла, що це є дуже тяжка хвороба, яка потребує дуже багато зусиль, дуже багато, дуже багато зусиль з боку рідних, суспільство їх не приймає. І я тільки сама недавно почала зрозуміти, наскільки це є тяжка хвороба, наскільки це є велика залежність, і наскільки це є важко тим людям. У мене в сім'ї п'є алкозалежний брат, і вже багато років, ну, це є проблематично, не знала, як, як з ним бути, як йому допомогти. І е, так склалося, що дякую Богові, що ми сьогодні попали з ним в Назарет, і за що я дуже вдячна е, Назаретові за те, що е, є програма, де є соціальна допомога, оскільки е, реабілітаційні центри, вони є не безкоштовні, вони на платній основі. Але дякую Богові, що іменно на безкоштовну форму таку його реабілітацію тут його прийняли. І я вірю, і я надіюся, я знаю, я вже знайома з людьми, які проходили реабілітацію, які проходили не один раз реабілітацію, які були залежні багато років. І їм Назарет допоміг, і вони в дійсності виходять, створюють свої сім'ї, стають людьми, бачать сенс в, в тому, щоб бачать сенс в житті, щоб жити далі, щоб будувати життя, щоб допомагати іншим людям. Тому я от з такою вірою, з такою надією, я в першу чергу я вдячна Богові, я вдячна Назаретові, що е, він є, що його колись хтось створив і що сюди можна приїхати і е, пролікувати людей, що не то, що пролікувати, а е, щоб вони усвідомили, наскільки вони є, наскільки в них є хвороба і що їм тут допомагають, що вони стали знову людьми, що вони себе відчули людьми.